Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні наша тема – історія розвитку дитячої легкої атлетики. Легка атлетика – олімпійський вид спорту, що об'єднує наступні дисципліни – бігові види, спортивна ходьба, технічні види, стрибки, метання, багатоборство, пробіги, біг по шосе і кроси, біг по бездоріжжі. Один із основних і наймасовіших видів спорту. Фізичне виховання дітей дуже важливе для зміцнення їх здоров'я та сприяє правильному фізичному розвитку дітей. Легка атлетика в системі фізичного виховання школярів відіграє провідну роль. Але зважаючи на те, що загальний рівень фізичної підготовки школярів в останні роки знизився, провідні фахівці Міжнародної асоціації легкоатлетичних федерацій розробили та почали в дві тисячі п'ятому році впроваджувати проєкт «Дитяча легка атлетика». Він є однією з найбільших програм розвитку масового спорту в світі. Програма має на меті залучити до легкої атлетики якомога більшу кількість школярів, привчити дітей до спорту і тим самим сприяти поширенню збалансованого та здорового способу життя, а також залучити і підтримувати потенційних майбутніх зірок спорту. За час існування проект вже охопив півтора мільйона дітей майже зі ста країн світу. Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте.